Всім привіт! Персея впевнена, що хтось керує її життям, а це означає, що з вами Гілка Виноградна і ви дивитесь нову серію династії Грегорі. В нас 6 ранку за сімським часом, дівчатка вже виспались, тому ми будемо їх потрошечку підіймати. Ось, бачите, Люція вже сама встала і йде їсти. А Персею я зараз буду підіймати. В сьогоднішній серії я планую трішечки повиконувати дівчаткам їхні бажання, повиконувати їхні мрії життя. Ну, знаєте, щоб в них не було цього страху невиконаних бажань, а також щоб вони якось розвивалися як особистості. І якщо встигнемо, то, може, ми зустрінемось ще з Малкольмом і розвинемо і їхні стосунки з Люцією також. Персея досягнула 6 рівня навички малювання. Це дуже круто. Давайте для початку піднімемо їм швиденько всі потреби. Ось Люції потрібно сходити в туалет, їй потрібно сходити в душ, нехай вона прийме душ з парою, може це дасть їй натхнення. І ми будемо з нею далі писати книжки. Так, а Персея в нас тут малює, їй це потрібно для підвищення на роботі, бо в неї є таке бажання отримати підвищення. Дивіться, як вона гарно малює. Взагалі мені дуже подобається Персея, подобається її зовнішність. Вона така булочка. Дивіться, вона намалювала щось дуже гарне, натюрморт якийсь. Нам знову телефонує Малкольм. Це ми рекомендували йому з кимось там подружитися, з якоюсь Саммер. Ну, добре. <laughs> Я сподіваюся, що сьогодні не буде такої фігні, що він буде всиновлювати дітей, як скажений. Тому що мені це дуже не сподобалось. Так, давайте нашу Люцішку відправимо продовжити писати її романтичну книгу. Вона якраз зараз в підходящому настрої, вона романтична, а що там в Персеї? Ой, їй вже потрібно йти на роботу. Ну, може, вона трошки запізниться, але завершить картину. Давайте пришвидшимо час. Або ні, або хай вже йде на роботу, бо для завдання вона вже все закінчила, вона вже достатньо малювала, а прийде потім додому і вже цю картину завершить. От я постійно кажу, що я люблю Персею, <laughs> але вона постійно в мене в стресі, постійно голодна, постійно невиспана і так ходить на роботу. Знущаюсь над нею по повній програмі. Так, Люцішка в нас тут пише. Люцішка молодець. Так, нехай Персея на роботі спілкується з колегами, тому що вона в поганому настрої, і зробимо їй сьогодні таку поблажку, скажімо так.
В Люції знову творча криза, писати вона далі не може, тому давайте вона буде займатися чимось іншим. Давайте вона буде підіймати спочатку свої потреби. Хоча в неї все ніби зелене, але нехай вона все одно сходить в душ, трошечки розслабиться. І, може, це допоможе їй покращити настрій. А ще обов'язково треба викликати майстра, щоб він полагодив нам кавову машину. Дивіться, в якому жахливому стані Персея. Бідненька моя, що таке? Втратила контроль через те, що в тебе не виконується бажання? Ну, прийдеш з роботи, будемо виконувати, обов'язково будемо. Не плач. Давайте трішечки пришвидшимо. Дивіться, хто до нас іде, хто до нас прийшов.
Rupana Dongshi.
Малкольм. А Люції якраз потрібно підняти настрій, щоб вона змогла продовжити писати свою книгу.
Pepamoy Zerxel? Bemoy. <laughs> Philpin.
Взагалі, знаєте, вони обидва дуже молоді. Люція ж втекла з дому одразу, як перестала бути підліткою. Тобто будемо рахувати, що їй десь, років 19. До нас майстер прийшов полагодити кавоварку, це добре.
Ponka Thori.
Так от, про що я казала?
Oh, Adisa.
Мені здається, що в такому віці, десь 18, 19, навіть ще 20 років, люди не завжди дуже багато думають про якесь певне рішення.
Ibana So.
Зважують там 3 роки, чи потрібно їм це.
Easy.
А особливо, коли вони закохані, їм просто хочеться все і одразу.
The Bishi Slacko. Kuya.
Тому я думаю, що наші, скажімо так, молодята не будуть тягнути кота за всі цікаві місця. І сьогодні в них буде перший раз. Можливо, потім вони жалкуватимуть, що так поспішили, але зараз вони окрилені своїм коханням, і вони просто не хочуть ще чекати чогось. Вони просто хочуть бути разом. Побудемо трішечки Піпіном. Ця камера. Добре, менше з тим. Так, Люція в нас, звісно ж, стала романтичною. Можете зацінити, які гарні трусики в Малкольма. І ми Люцію одразу ж посадимо за комп'ютер писати далі книжку. І Персея повернулася з роботи, її треба в душ, і нам прийшло якесь сповіщення з її роботи. Давайте почитаємо. А це вона незадоволена тим, що її довго не підвищують.
Зрозуміло, коротше, всім вона незадоволена, бажання не збувається, на роботі не підвищують, так і до депресії недовго. Ну, давайте спробуємо домогтися, щоб її підвищили. Дивіться, їй зовсім небагато залишилося, і їй потрібно малювати картини. Нехай вона іде, вона, звісно, дуже зла, але їй подобається малювання, тому, можливо, це покращить їй настрій. А чому ти, моя дорогенька, не пішла, блін, писати? Не слухаються мене. Так, Малкольм вирішив в нас поспати, ну, може, його з дому вигнали, нехай спить. Так, давайте, мабуть, трішечки пришвидшимо. Так, Тереза Карлайл вивчила новий вид риби. А яке діло мені зараз до Терези Карлайл? От навіщо мені це сповіщення прийшло? Цікаво, цікаво, добре. Хто не пам'ятає, нагадаю, що Тереза Карлайл – це мама Малкольма. Може, це через те, що я забула видалити їх з моїх сімей. О, Люція написала книгу нарешті! Давайте вона трішечки буде підіймати собі потреби, а потім ми, мабуть, видамо цю книгу і вже будемо мати трішечки більше грошей. Так, нашій Персеї вже трішечки краще, нехай вона продасть цю картину. І ми далі відправимо її малювати, тому що вона це завдання для роботи ще тільки почала виконувати, а вона хоче отримати підвищення. Так, і нам ще треба попіклуватися про наш садочок, зібрати тут врожай. Тому, вибач, Персеюшко, я ще трошечки тебе буду мучити. Бо хто це зробить, якщо не ти, моя дорогенька? Хто, якщо не ти? А, блін, в неї поганий настрій і вона не може малювати через цей мудлет.
Yeah, Minak.
Сумно, сумно. Давайте тоді трішечки повиконуємо їй бажання, може тоді їй стане краще. Вона хоче підвищити навичку. От яку я їй підвищу навичку, якщо вона в жахливому настрої і не хоче нічого робити? Ну іди тоді читай. Що їй там залишилося? Їй трішечки залишалося, щоб підвищити малювання. Ну то йди малюй, Персея, і підвищиш навичку. О, а в Люції вже самої щось виконалося, тому що вона одиначка, і через те, що вона сидить вдома, в неї все виконується. Давайте її відправимо, щоб вона опублікувала свою книгу нарешті. В нас, до речі, вже є 5000, і ми можемо почати ремонт в якійсь з кімнат. Але ви мені так і не написали, в якій кімнаті почати ремонт, тому я, мабуть, виберу кімнату сама. І я хочу почати ремонт з ванної кімнати, тому в наступній серії в нас буде вже нова ванна кімната.
В нас тут, до речі, досі спить Малкольм. <laughs> Ну добре, хай спить, бідося. Так, а Люцію ми відправимо далі писати книжки, бо це її ціль життя, і вона, в принципі, цим і буде займатися більшість свого часу. Ну, дивіться, замкнене коло, вона хоче малювати, в неї є таке бажання, але через те, що вона засмучена, вона не може малювати. А через те, що вона не малює, в неї не виконується бажання, і вона залишається засмученою. О, вона вже не засмучена. Може, вона зможе піти малювати? Хоча, знаєте, ні, вже ніч, нехай вона робить, що вона хоче, поскладає книжки, ось бачите, в неї вже знову якийсь негативний мудлет. Тому я просто відправлю їх всіх спати. І Малкольм вже йде додому, і Люцію зараз теж відправлю спати, і ми з вами зустрінемось завтра зранку і пограємо ще один сімський день. Так, ну я виходила з гри, а коли повернулась, вони чомусь в мене попрокидались посеред ночі. Ну, якщо ви вже попрокидались, то добре, будемо тоді грати далі. Так, а що в наших дівчат по бажанням? Люція хоче залишатися вдома протягом 8 годин і завершити і опублікувати книгу. Ну, це ми її виконаємо. Так, а Персея хоче завершити картину. Але Мольберт зараз зайнятий, бо в нас малює Люція, вона сама пішла. Тому нехай Персея піде до туалету, їй вже дуже треба. А потім ми їй, мабуть, повиконуємо мрію життя. Їй потрібно ще одну книжечку прочитати. Нехай вона піде і та що-небудь нехай почитає. А одразу після цього нехай вона сходить до нашого садочка і повириває там бур'яни, полє все, що треба, і, може бути, в неї виконається бажання підвищити навичку. Я сподіваюся, що вона зможе підвищити навичку садівництва. У нас тут дуже сильно вже все позаростало, тому Персеї є чим тут позайматися в нашому садочку. О, там якась сімка рибку ловить, давайте ми на неї подивимось. Досить симпатична сімка, якась Кейлі. Ну, хай вона там собі ловить, бо я вже якось підсвідомо копіюю <laughs> Мері Плей. До речі, Мері Плей, привіт тобі, якщо ти це дивишся. Так, Персеї ще для роботи потрібно малювати картини, і треба буде це зробити, тому що вона тоді знову не отримає підвищення і буде засмучуватись. О, в неї виконалась стадія мрії життя, вона дочитала книги, і їй тепер залишається лише підвищити навичку логіки до 3-го рівня. Чудово! Я думаю, що ми сьогодні теж це зробимо. Пішла нарешті наша Персея доглядати за садочком. Ось так красиво вона доглядає за ним. Так, і їй однієї дії достатньо, тому я ці закреслю і дам їй ще дію зібрати врожай. Нехай вона все збере, а ми потім продамо.
Так, і вона вже дуже голодна, тому, мабуть, я її відправлю готувати на себе і на сестру. Нехай приготує. Так, що тут не подобається? Садівництво. Ні, воно тобі подобається, ти просто нудну книгу прочитала. Так, треба ще зіпсуту їжу виконати, а потім приготуєш сніданок на сім'ю. Яйця з тостами нехай приготує. А чому так мало доступних рецептів? В неї що, така низька кулінарія? А, да, в неї лише другий рівень кулінарії. Ну, добре, тоді будемо ще підвищувати. Так, давайте подивимось, чого хоче Люція. А хто це така Ненсі? Ти її знаєш? Вона її знає. Звідки вона її знає? Ну, хочеш, давайте з нею побалакаємо. Мені не складно. Так, і зараз Персея поїсть, і тоді ми вже її відправимо малювати. Треба, до речі, не забувати розмножувати жаб, бо це додаткові гроші. А нам зараз додаткові гроші не завадять, нам ще ремонт у будинку робити, а потім, коли Люція вийде заміж, нам потрібні будуть гроші на переїзд, тому що вони вже не будуть жити всі разом, це вам такий невеличкий спойлер. Персея буде жити окремо, а потім діти підуть, ще на дітей потрібні будуть гроші, тому давайте будемо не забувати це робити і ще будемо використовувати цей лайфхак, коли можна жабок передати одна одній і таким чином розмножити їх в 2 рази більше. Цю картину ми продамо, і щось я занадто багато балакаю, а треба займатися їхніми потребами, тому що важливо, щоб вони завжди були задоволені, ситі і виспані. Люція їсть. Давайте ми будемо дивитися, як вона їсть. Красиво, правда? Подобається їй, мабуть, їжа, вона так вдихає аромат. А тим часом Персея підвищила навичку малювання, в неї вже 7 рівень. І вона хоче завершити картину, ну, цю картину вона і завершить. Давайте пришвидшимо. Гарно таке вона щось малює, портрет якоїсь дівчини. До речі, шкода, що в Sims 4 не можна малювати портрети членів сім'ї. В двійці це було чи в трійці, нагадайте, будь ласка, в коментарях, мені так подобалась ця функція, це було прикольно. Так, Люція все ще хоче спілкуватися з цією Ненсі, з якою вона невідомо де познайомилась. Ну добре, ми будемо це робити, а потім вона піде спати, тому що вона вже зовсім не виспана через те, що вона прокинулась посеред ночі. Так, а Персея нехай малює, і вона теж вже хоче спати, але не так сильно, як її сестричка. Зараз вона вже домалює, там зовсім трішечки залишилося їй.
Так, все, вона домалювала, бажання в неї виконалося. І зараз я відправлю її в туалет, щоб потім вона вночі не захотіла. І спати. Так, а чому, коли натискаєш на оцю кнопку серед потреб, типу функція «Іди і задовольни собі сама потребу», вони замість того, щоб йти спати, починають пити каву. Типові сіми. Коротше, хай вона йде спить, а я продам врожай, і в нас будуть ще гроші. Так, пошти в нас ніякої немає. Поки що рахунки оплачувати не треба. А поки дівчата спали, я вирішила, що в нас, в принципі, достатньо грошей, щоб трішечки пришвидшити виконання мрії життя Персеї. І купила їм ось такий найдешевший столик для шахів. Вона все ще переживає, тому що в неї не виконується бажання. Я не знаю, я буквально виконала її бажання якраз перед тим, як вона пішла спати. Ну як це працює в цьому Сімсі? Коротше, нехай вона грає в шахи, підвищує собі рівень логіки і заодно спілкується з сестрою, може це якось покращить їй настрій. Тут вони в мене сидять і грають в шахи, і я тільки на монтажі подумала, що потрібно було заскрінити цей момент і поставити на обкладинку. Але я цього не зробила, тому маємо, що маємо. В Люції, до речі, швидше прокачується навичка логіки, ніж в Персеї, хоча ця навичка потрібна саме їй. Може, це через те, що Персея в поганому настрої?
Watanabe Finosa Galar Galba Pasa Banea.
Ну, давайте її відправимо трошки виконати свої бажання, нехай вона подивиться на цю картину, все, їй вже трішечки краще.
Belundi. Barsini.
І вона хоче ще в музей. Ну, вибач, не підемо ми посеред ночі в музей. Іди грай в шахи далі з сестрою. Ну, вони вже довго грають, і я, мабуть, Люцію вже відправлю готувати їсти. А Персея хай ще трішечки пограє сама, тому що ця навичка все ж їй потрібна. А сестра їй лише допомагала. І ось ще один пункт потрібен, в неї зараз другий рівень, а потрібно до третього підняти. Тому хай ще трішечки пограє, поки Люція готує. Ой, а я забула покласти їжу в холодильник.
І вона в нас тут зіпсувалася. Так, давайте тоді це викинемо, хоча б 20 будемо мати з неї. І я зараз дам Люції дію покликати всіх до столу, щоб вони обидві взяли собі по тарілочці.
Mifla Uspa.
І я тоді одразу цю їжу покладу в холодильник, щоб я більше не забула. Все, Персеєшко, закінчуй грати вже в шахи і йди поїж, бо ти вже дуже голодна. І все одно нормально грати не зможеш, а я оце в холодильник покладу. І більше такого не буде, щоб в нас їжа псувалась. Ми не такі багаті, щоб в нас тут розкидуватись їжею. О, до речі, в нас тут підвищився рівень рослинки, і ми можемо її ось так покращити. Вони в мене постійно несанкціоновано миють посуд. Не треба, Персею, поклади, твоя сестра і так вже взяла і помила. Я це краще продам на набаку, і ми будемо мати гроші. Так, Люція, іди, поки туалет зайнятий, поклади це на місце. Так, Персей ще треба швиденько душ сходити. Так, у нас все забруднилося, туалет брудний, рукомийник брудний. Зараз Персея швиденько сходить в душ і піде грати в шахи, а потім ще піде малювати, тому що їй ще 30% треба доробити для роботи. А усіма цими хатніми справами займатиметься сьогодні Люція. Зараз вона швиденько сходить до туалету. Так, Персеєшко, вилазь, будь ласка, вже, а то твоя сестричка зараз впісяється. Все, біжи, Люція. А, блін, у нас зламався душ. Ну, я, мабуть, заміню його, доведеться витратити гроші, але чекати зараз майстра я не хочу, а самі вони не полагодять. Так, все, зараз вона задовольнить свої потреби і піде швиденько тут все помиє і ще калюжу треба витерти. А коли вона все це зробить, я хочу, щоб вона ще пішла і попрактикувалася в письмі, тому що в неї зараз є бажання підвищити собі навичку письма, я навіть це бажання закріпила їй. Ось в неї зараз вже 9 рівень, і я хочу, щоб в сьогоднішній серії ми добилися піку, тобто 10 рівня письма з нашою Люцією. Звісно, вона вже трішечки хоче спати, Але ну, що поробиш? Нарешті, нарешті, Персея виконала собі це бажання. Так, і дивіться, в неї вже тут щось виконано на цій стадії життєвої цілі. Подорослішати і досягти третього рівня будь-якої кар'єри. А що, в неї вже третій рівень кар'єри? Так, вже третій рівень, нічого собі, я не помітила. Так, і нам потрібно ще досягти четвертого рівня будь-яких чотирьох навичок. В неї є вже майже четвертий рівень харизми, в неї є третій рівень кулінарії, в неї є третій рівень логіки. Тобто це ті самі навички, які найлегше буде прокачати. Але ми займемося цим вже в наступних серіях, а зараз Персея нехай закінчить малювати свою картину і йде спати. А ми ще трішечки пограємо Люцію, тому що я все ж хочу, щоб вона прокачала собі письмо. Їй зовсім трішки залишилось, я думаю, ми зможемо сьогодні це зробити. Намучилась я з тою Люцією, в неї вже і творча криза, і спати вона хоче. І, коротше, я за бали щастя просто купила їй зілля заміни сну і зілля, яке прибирає негативні мудлети. І зараз вона їх вип'є. Так, все випила, не треба... Ну, добре, вона вже помила. І все зараз в неї в порядку, і вона може йти писати далі. І я думаю, що оскільки вона натхненна, ми навіть можемо почати писати нову книгу. Бо вона вночі ще й комп'ютер ламала, мені довелось купити новий комп'ютер, і нам потрібні тепер гроші. Так, це містична книга, і ми назвемо її «Незнайомець у пальто». Навіть ні, «Незнайомець у синьому пальто». Ось так. Загадково. І це містична книга. Все, нехай вона пише, і сподіваюся, що зараз в неї швиденько підвищиться ця навичка, бо в неї вже майже повний цей стовпчик. Давай, Люціюшко, давай, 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 моя люба, давай. Є, ура! Нарешті ми досягли 10 рівня письма! Ми молодці! І на цьому я, напевно, буду вже потихеньку закінчувати цю серію, тому що я більше не хочу розтягувати такі величезні відео, як перші дві серії. Ось, тому дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі обов'язково, тому що це дає мені натхнення знімати далі. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!